Вітаємо в ефірі програма «Мій котя малюк». Ведучі Leonid Gapeev та Іван Базарний.
Добрий день.
В рамках міжнародного фестивалю «Щастя творчості» ми даруємо харківським дітям і батькам для домашнього сімейного читання класні журнали. Дякуємо редакції «Котя Малюк». І зараз покажу один цікавий сюжет. Така віршована казка «Дік ювелір», авторка Анна Середа. Дік, дракончик ювелір, без роботи не сидів, полюбляв робити прикраси для своєї жінки Касі. Ось так. А ще в цьому журналі є дуже цікава повчальна історія «Безцінні намистини». Ми її читали під час наших занять. «Точка зору» і «Школа успіху» – це гуртки позашкільної освіти Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 міста Харкова. Ваня є одним із учасників, зараз він з нами в ефірі. Ти пам'ятаєш, Ваня, цю історію?
Так, пам'ятаю.
А що з людьми трапилося, коли літери зникли?
Вони забули, як общатися, вони перейшли у телефони, вони не читали літературу, книжки.
Так. Так. А хіба вони змогли щось в телефоні зробити, якщо вони літери втратили, бо літери ж повтікали?
Ні.
От. Як бачите, сталася суцільна халепа, насправді така інформаційна проблема. Це взагалі така катастрофа для людства. І знайшлася дівчина, яка почала писати казку. Ми її зараз покажемо. Ось ця дівчинка, ілюстрації – це Анатолій Лапушен, авторка казки Ольга Лапушена. І вона водночас є головною редакторкою цього журналу. І це ще не все. У нас є ще один журнал. Покажи, Ваня. Наступний журнал, який також видають ці митці, видавці. Так. Що тобі тут сподобалося? Це журнал «На крильцях ангела».
Мені сподобався лабіринт. Я його просто довго не мог пройти, а потім пройшов.
Угу. Ось, як бачите, лабіринти теж треба думати і таку креативність проявляти. Це дуже добре. Вань, побажай щось нашим глядачам.
Я вам бажаю успіху, мирного неба над головою та навчайтеся добре.
Ми хочемо також побажати, щоб діти і батьки знаходили трошечки часу для спільного домашнього, позашкільного, сімейного читання. Дякуємо за увагу.
Увагу!